Всім привіт! Вітаю! Сьогодні у нас відео буде досить така серйозна тема. Можливо, вона багатьох з вас зацікавить, а саме це є отримання водійських прав тут в Іспанії категорії С, Д і Е. Тексту досить багато, тому беріть собі щось смачненьке, робіть каву і поїхали. В Іспанії водійські права категорії CDE, вони називаються професійними. Тому для того, щоб їх отримати, обов'язково потрібно буде здавати екзамен, як теорію, так і практику. А для цього вам потрібно буде пройти спеціальні курси. Отже, якщо вас цікавить дана ситуація, перше, що вам потрібно зробити, це вибрати автошколу, де саме ви будете навчатися. Щодо назви автошкіл говорити їх не буду, тому що в Іспанії їх є дуже багато. Ви вибираєте найкращий варіант, та, яка є поблизу вас, де ви проживаєте, так як вам в майбутньому прийдеться туди ходити на курси, на читку. Отже, звертаючись в найближчу автошколу, ви там отримаєте всю повністю детальну інформацію щодо даних курсів і саме їхньої вартості. Вартість в кожній автошколі тут в Іспанії, вона практично є одинаковою. Отже, у вартість їхніх послуг автошколи буде входити отримання категорії, в залежності, яку ви обираєте, С, Д чи Е. І плюс також вартість буде входити отримання КАП. КАП на українську мову розшифровується як кваліфікований спеціаліст або водій-професіонал. Для роботи в будь-якій компанії, чи це буде приватна, чи це буде державна, для того, щоб керувати автомобілем грузовим, чи, наприклад, фура, чи це є автобус, даний КАП є обов'язковий, тому що без нього ви не зможете отримати роботу. В Іспанії він вступив в дію в 2007 році. Раніше можна було просто перездати екзамен практики і теорії лише по водінню, і цього було достатньо. Зараз обов'язковим є КАП. Тому при отриманні категорії водія обов'язково потрібно пройти дану кваліфікацію КАП. Щодо вартості. Вартість я буду вам подавати частково, щоб ви орієнтувалися, за що саме ви будете платити гроші. Отже, загалом вартість, яку ви маєте оплатити у автошколі за їхні послуги, за отримання КАПу і за екзамени, плюс там будуть входити класи по водінню, в середньому буде получатися 1100 євро. Вам запропонують оплатити дані кошти або зразу всю суму, або можна поділити на дві частини. Першу частину 550 євро ви виплачуєте одразу, і наступну частину ви будете платити трошки пізніше, вже по ходу навчання. Коли ви подали в автошколу дану матрикулу, якби запис зробили, що ви готові навчатися, отже, вам дають додому книгу з собою для того, щоб ви мали можливість вчитися.
І вчитесь ви так, самостійно і вдома. Щодо терміну навчання, тут немає якогось обмеження і так далі. Вчите, поки не вивчите. Я би рекомендувала до того поставитись дуже серйозно, тому що списувати на екзаменах цього не буде можливості. Ну і щодо вгадування, тому що це буде тестовий екзамен, дуже мала ймовірність того, що вгадаєте той чи інший варіант. Тому вчити, вчити і багато вчити. Отже, коли ви вже впевнені в своїх силах, що ви все вивчили, все знаєте, ви йдете в автошколу, вам ставлять сіту на даний екзамен, перший по теорії, який ви маєте здати перед тим, як прийти до практики. Отже, друга оплата, яку вам потрібно буде здійснити, це саме за таса за даний екзамен. В середньому це оплачуєте плюс-мінус 150 євро. На даний момент, можливо, суми міняються трошки, можливо, стало трошки дорожче, тому я поговорю вам приблизну суму, щоб ви орієнтувалися. Отже, наступає дана дата, ви йдете на екзамен. Екзамен складається з 20 питань і допускається лише дві помилки. Якщо ви допускаєте більше помилок, екзамен ви не здаєте і все починаєте спочатку. Знову оплачуєте тасу 150 євро. Оплативши дану тасу, заново йдете на даний екзамен і так, поки ви його не здасте. До речі, в даному екзамені його трошки легше здати по тій причині, що варіантів відповіді там буває навіть 2-3. Тобто і питання є такі досить короткі, що тішить, і відповідно ви маєте можливість, якщо сумніваєтесь, можливо, по інтуїції, або згадавши наші ПДР, відповідно, ви маєте можливість вгадати той чи інший варіант відповіді. І от наступив той день, ви здали екзамен, вітаємо вас! Ви тоді вже приступаєте до вивчення практики і до вивчення проходження курсу КАП. Це все відбувається практично одночасно, тобто зранку ви берете класи по водінню, а ввечері ви ходите на начитку по курсу КАП. Отже, курс КАП він складається з 160 годин, які вже проводяться офлайн в класі з іншими учнями, які також йдуть вчитись на дану категорію, на даний курс КАП. Начитка буде відбуватися орієнтовно до 2 місяців. Тобто, ви собі уявляєте, кожного дня в середньому 5 годин навчання, це відбувається зазвичай після обіду, і так 5 днів в тиждень. Отакі умови даної начитки. Звертаю обов'язково вашу увагу, пропускати дані курси не можна, туди навіть не можна запізнюватись, тому що якщо буде таке зловживання, ви просто не здасте даний курс КАП і заново доведеться все платити і заново йти і так далі. В даний курс входять різні теми. Там йде і механіка автомобіля, також перша швидка медична допомога, Правила дорожнього руху, будова мотору, що потрібно зробити в тій чи іншій ситуації, якщо ви там маєте поломку і тому подібне. Тобто вивчаєте повністю, повністю весь матеріал. Отже, ви успішно пройшли даний курс. Далі ви, знову ж таки, звертаючись в автошколу, вам назначають cita на ваш екзамен по КАПу. Третя оплата, яку ви знову маєте зробити, це є оплата за даний екзамен. Tasa складає плюс-мінус в середньому 100 євро. Ну, отже, на здачу даного екзамену по КАПу ви маєте лише три спроби. Одна спроба вам надається на 2 місяці. Тобто до півроку ви маєте ті три спроби можете використати. Якщо ні, йде все заново. Отже, екзамен з даного КАПу, він є досить складним, тому поставтесь до того дуже серйозно. Вам дадуть, звісно, запитання ті додому, ви маєте можливість їх вивчати, дивитися, що будуть, які будуть питання і так далі. Але те, що вам дадуть додому вивчати, там буде поза 1000 запитань. І уявіть собі, всіх їх плюс-мінус треба буде пройти. Отже, на самому екзамені буде 100 запитань. І для того, щоб його здати, потрібно пройти хоча б 75% правильних відповідей. Це буде відбуватися впродовж 3 годин в письмовому варіанті у вигляді тестів. Тести, вони досить складні, тому що як в попередній теорії для того, щоб ви отримали категорію D, вони були короткі запитання, короткі відповіді і так далі. Тут вже все є набагато складніше. Запитання може бути настільки довгим, і це все, уявіть собі, іспанською мовою, і варіанти відповідь 3, 4, інколи навіть і 5 варіантів. Тому надіятись на те, що ви їх вгадаєте, практично немає, обов'язково потрібно вчитись. Отже, і паралельно з тим, коли ви вивчали КАП, ви здавали практику по водінню. У автошколі у цю вартість входить 10 класів по водінню, по практиці. Клас один складається і 30 хвилин водіння. Далі ви їх використали, кожен наступні 30 хвилин, які ви будете брати для вивчення практики, ви будете вже оплачувати окремо 40 євро за 30 хвилин. Але зверніть, будь ласка, увагу, що мінімальний час практики ви можете брати в розмірі однієї години, не менше. Тобто, якщо з вами йде інструктор, він з вами веде клас не на 30 хвилин, а мінімально на 1 годину. Тобто 80 євро – це за один урок получиться. Екзамену по водінню. Таких буде екзаменів два. Перший – це називається maniobra, маневрування, і друге – це їзда по місту. Отже, оці два екзамени, вони відбуваються в різні дні, і ви маєте їх обов'язково також здати.
Тому, звісно, коли ви будете їздити з інструктором, він буде наполягати брати максимум уроків для того, щоб ви мали можливість вже дійсно дуже добре попрактикувати. Отже, після того, як ви побачили, що ви практику плюс-мінус бачите, що ви можете її здати, ви також автошколі назначаєте, вони назначають вам сіту, і ви вже йдете на екзамен перший по маневруванню. Отже, оплачуєте знову ж таки таси, їх вже буде дві. Перша таса 150 євро в середньому, друга таса 100 євро. Якщо ви не здаєте даний екзамен, то ви маєте можливість знову йти повторно його здавати за попереднім записом, але ви знову оплачуєте одну тасу 150 євро. Так, два рази. Але якщо на третій раз ви повторюєте ту саму помилку, екзамен ви по маневруванню не здаєте, ви знову берете запис на екзамен, але вам для цього треба буде знову заплатити дві таси, тобто 150 євро і 100 євро повторно. Отже, як тільки ви здаєте екзамен по маневруванню, у своїй автошколі повідомляєте, вони знову ж таки назначають вам новий запис на наступний екзамен по практиці. Це вже є їзда по місту. Як це виглядає? З вами сидить інструктор. Це схоже як на здачу екзамену по категорії Б. З вами є інструктор, ви їдете по місту і вам говорять, здали, не здали. І сценарій оплати тас і тому подібне, все те саме, що і на маневрування. Тобто перша таса оплачується в сумі 150 євро, друга таса 100 євро. Знову ж таки, маєте дві спроби, за кожну з яких ви оплачуєте по 150 євро. Якщо ви не здали ті дві спроби, третій раз ви вже йдете, знову платите дві таси.
Ось такі саме умови при здачі на дану категорію. От, наприклад, ви поздавали екзамени щодо водіння і маневрування, вітаємо, ви вже маєте категорію Д, тобто водійські права з даною категорією Д, С чи Е, в залежності, куди ви йшли, вони вже можуть бути у вас на руках. Але так як я вище говорила, щоб працювати і шукати роботу саме за даним фахом, чи це є автобус, чи це є фура, чи це є камйон, ви обов'язково маєте мати CAP. Тому ви маєте також здати по цьому екзамен. Тому, коли ви вже здаєте екзамен по CAP, ви маєте на руках водійські права з категорією, яку ви обирали попередньо, і плюс вам дають таку тархету, де написано, що ви є водій-професіонал. І ура! Вітаю! І ви маєте можливість займатися повністю пошуком роботи, залежно в якому напрямку ви вчилися. Отже, загальна сума плюс-мінус, можливо, ви підраховували, можливо, ні, я вам підскажу. Загальна сума плюс-мінус виходить, розраховуйте не менше 3000 євро. І загалом все це навчання, воно буде відбуватися плюс-мінус в середньому півроку, 7-8 місяців. Тому, якщо ви чуєте себе в силі, якщо ви впевнені, до речі, здача всіх екзаменів і тому подібне, все це йде іспанською мовою. Тому це також велика досить така перепона, але вперед. Дивіться, здавши на дану категорію, ви вже можете впевнено шукати як водій-професіонал роботу за даним фахом. І варто це чи ні, бачити вам самим краще. Тому я бажаю вам успіху, якщо ви дійсно наважились здавати дані екзамени, отримати дану одну з тих категорій, вперед, тільки вперед, нікого не слухайте. І головне вчитись і дійсно до цього поставитись дуже серйозно. Дякую всім за увагу. І якщо будете мати запитання, пишіть, будь ласка, буду знати відповідь, обов'язково буду відповідати. Всім па-па!